Енергозберігаючі технології не надто популярні в Чернігові. Виправити ситуацію власним прикладом узявся Юрій Трохименко, засновник Центру гуманістичних технологій «Ахалар». Він створив у своєму домі технологічну мережу, яка забезпечує економію на опаленні в середньому 2000 гривень на рік.
Мы просто взяли, продали три квартиры в городе, скинулись и купили один большой дом здесь. И это тоже модель энергосбережения. Потому что вы знаете, что когда есть, допустим, дом на две семьи, по крайней мере, одна общая стена уже не нуждается в обогреве дополнительно, потому что она между соседями, она утеплена. Если у тебя, допустим, два соседа или три вокруг, то тебе нужно только одну сторону утеплить, все остальные три уже будут закрыты соседями.
Основною робочою силою енергозберігаючого дому є сонячний колектор, який за добу забезпечує приблизно половину потрібного об'єму гарячої води. Ціна такого пристрою коливається від 500 до 20 тисяч гривень, однак його цілком можна зібрати самому. На додачу у підвалі дому є твердопаливний котел на дровах, електричний та газовий бойлери.
Если говорить про обслуживание, то, слава богу, оно несложное. Ну, то есть я года три вообще не знал, что там нужно что-то делать. Единственное, что я один раз там заливал заново систему, ну, фактически это любой мужчина может сделать самостоятельно.
За словами інноватора, починати заощаджувати ресурси можна і на побутовому рівні. Один автомобіль на сім'ю, один комп'ютер, одна пральна машина тощо. Переобладнання будинку чи квартири завжди починається з мінімізації витоків тепла. Встановлення різноманітних альтернативних джерел енергії залежить і від орієнтації будівлі за сторонами світу, і від географічної широти. Наприклад, сонячні батареї немає сенсу ставити на західному чи східному боці, а вітрові електростанції найкраще показують себе на узбережжях морів.
Эта система, она работает и зимой, и летом. То есть самые дешевые обычные системы, в которых энергоносителем является вода, они, естественно, только на теплый период. Потом надо сливать воду, потому что иначе разорвет, да, если замерзнет. А если тут закачан антифриз, ему нет значения, какая температура за бортом. Главное, есть ли прямое солнце, есть ли прямая радиация или нету. Если у нас минус 20 на улице, но небо, как сейчас, безоблачное, ярко светит солнце, уже он до 20 градусов нагреет. Я понимаю, что это не очень много, но, по крайней мере, потом у нас система замкнутая, следующий котел идет электро или газовый, там, в зависимости, что сейчас в этом сезоне экономичнее, мы включаем и догреваем. Но одно дело от 5 градусов догревать, другое дело от 20.
Основною проблемою для пересічних жителів міста Юрій називає бюрократичну тяганину, пов'язану зі встановленням будь-чого на дахах чи стінах будинків. Навіть за звичайний кондиціонер з ЖКГ доводиться мало не воювати, а до дахів, повністю покритих сонячними панелями, нам ще дуже далеко.
Любой человек, кто будет обслуживать
Більше про енергозбереження можна буде дізнатися під час днів сталої енергії, що розпочнуться у Чернігові з 1 вересня.
станцию.